Всім привіт! Вітаю на каналі В нормі, коли в формі. Друзі, сьогодні вирішив зняти для вас крутезне відео, в якому поділюсь власними напрацюваннями, деякими рекомендаціями. Я гарантую вам, що якщо ви подивитесь це відео до кінця і застосуєте їх на практиці, то дуже скоро ви вийдете на абсолютно новий рівень. Ну що ж, якщо ви готові, поїхали! І так, перша рекомендація – це те, що ви маєте бути максимально агресивними на тренуваннях. Що я маю на увазі? Вам не потрібно приходити бити прибиральницю, вам не потрібно розкидати гантелі, бити дзеркала в залі. Ні, я не про це, я про іншу агресивність. Я маю на увазі про те, що ви маєте виконувати підхід так, ніби штанга – це якийсь монстр, з яким ви боретесь, там, чи гантелі, чи будь-що, до чого ви торкаєтесь. Це має бути для вас, найзапеклішим ворогом, якого ви хочете знищити. Я бачу, як 90% людей, які приходять в зал, та навіть практично 99% людей, які приходять в зал, вони роблять це заради якогось хобі, так пожартувати, деколи сміючись, виконують вправи. Тобто це такий вид тренінгу, в принципі, який не має нічого спільного з справжнім брутальним тренінгом, до якого я вас закликаю. Я бачу часто, як люди сидять, гортають інстаграм між підходами, десь можуть зробити селфі. Можливо, це окей, можливо, не окей, але те, як вони налаштовуються на саме виконання вправи, на кожен підхід, це просто, для мене це неприпустимо. Я не можу собі такого дозволити. Ви маєте брати штангу, чи гантелі, чи будь-що в руки і прям хотіти видавити сік, розчавити це в своїх руках. Ви маєте настільки агресивно все це робити, настільки сильно налаштуватися, що реально вас мають сприймати там товариші по залу як якогось навіженого, божевільного, опанованого всім тренуванням. Ви маєте бути максимально зосереджені, сконцентровані. Коли я приходжу, мені хочеться, наприклад, я підтягуюсь, відірвати трубу. Коли я, наприклад, виконую якісь вправи з гантелями, мені хочеться їх запустити в стелю, настільки жорстко виконувати вправи. І такий має бути настрой. І ви не маєте просто відчувати якусь злість тоді, коли ваші м'язи починають на 8-му, 10-му повторенні боліти і так далі. Ви маєте з самого першого повторення, тільки взяли, доторкнулися до ваших тренувальних снарядів, ви вже маєте мати бажання ніби розчавити їх, просто в ноль, помножити на ноль. От. Це така порада, рекомендація, і я впевнений, що більшість з вас цього ніколи не пробували, не практикували. Для вас тренування – це щось таке класне, для душі, лайтове і так далі. Але, йолки-палки, ви маєте бути дійсно гладіатором, як лев, та навіть крутіше лева. Від вас леви мають в джунглях, в саванах втікати, гадюки тікати від вас, розповзатися в сторони, мають вас боятися. Так само, от, коли ви прийшли на тренування, мають вас сприймати оточуючі, як трошечки божевільного, але в розумному значенні Слово. Порада полягає в тому, щоб ви не намагались копіювати кого-небудь. Навіть якщо ви прочитали якусь статтю, подивились якогось блогера, прочитали якогось крутого тренера, і він написав, що виконуй ту чи іншу вправу, це найкрутіше, що може бути, і так далі. Спробуйте це на собі і зробіть висновки. Це може бути не так. Поясню, що я маю на увазі. Часто ви стикалися з тим, що всім рекомендують виконувати базові вправи. Роби жим лежачи, це найкраща вправа для грудних, для верху тіла, це база і так далі. Роби присідання, це найкраща вправа для взагалі м'язової маси в цілому, а для ніг це король вправ і так далі. І так далі, і так далі. Так от, я скажу, це не працює на всіх. І навіть на мені це не працює. Для мене жим лежачи, жим штанги лежачи – це найгірша вправа в плані росту грудних м'язів. У мене був період часу, коли я робив тільки жим лежачи, я виключив інші вправи, я хотів подивитися, як це працює соло. Повірте, в мене результати були дуже погані, в мене взагалі не було прибавки, я не бачив навіть мінімального прогресу. От. І коли ти вже довгий час займаєшся, прогрес і так буде дуже-дуже повільним, дуже мінімальним, це буде вимірюватися в міліметрах, там, в грамах і так далі. Але якщо ти робиш щось, що не є для тебе, ти взагалі не побачиш ніякого прогресу. Так само присідання штангові – це найгірша вправа для мене для ніг. Я взагалі не можу наростити ноги, навіть коли присідаю дуже багато. Але є вправи, в яких в мене дуже класно прогресують ноги. От. Хоча ноги в мене відносно моєї генетики це слабка моя ділянка. От. І тому я звертаюся до вас, ви маєте знайти свої власні вправи. Перепробуйте багато чого і знайдіть те, що працює ідеально для вас. І в цьому прогресуйте. От, знаєте, навіть банально віджимання від підлоги для мене крутіше, ніж жим лежачи. Я реально від віджимання від підлоги, здавалося, кожна стаття буде кричати, та ні, віджимання це рівнем нижче, наступний рівень це вже жим лежачи. Але в моєму випадку ні. Якщо буду всіх слухати, якщо буду когось копіювати, то однозначно мій прогрес буде завжди гіршим. Так само я пам'ятаю ще зі школи, ще з таких дуже ранніх років, коли я був зелений, взагалі в спорті не шарив, мені казали, ти що, підтягуватись хочеш отаким хватом? Це такий дівочий хват, це для дівчат, це легкі підтягування, роби будь мужиком, давай підтягуйся отаким хватом. Ви знаєте, та, я люблю підтягування прямим хватом, але коли я підтягуюсь зворотнім хватом, це мої підтягування, це я прям створений для них, <laughs> реально. Сам Бог велів мені, щоб я підтягувався саме в основному зворотнім хватом. Це те, де я круто відчуваю спину, де в мене прям біцуху розриває, коли я підтягуюся таким хватом. Коли я підтягуюся таким хватом, я теж відчуваю навантаження, але це вправа на порядок крутіша для моєї спини. І повірте, такого є дуже-дуже багато. І зараз я взагалі переосмислюю всю концепцію. Я дивлюся про те, що Базовий тренінг, він має бути лише опосередковано, це не основа. Ізоляція мусить бути присутня. Раніше я був проти ізоляції, казав, не робіть ізоляції. І дуже довгий час так жив з цим і сам цього не допускав. Тепер я починаю змінювати, і я розумію, як цю ж ізоляцію робити правильно, як комбінувати з базою, коли база навпаки має бути присутньою набагато менше в вашій тренувальній програмі, ніж ізоляції. Іноді дійсно ізоляція має бути навіть більше, ніж бази, бо інакше ви не будете прогресувати. І взагалі для себе я відкриваю багато чого, того, про що не пишуть, чого досі немає. І взагалі стараюся відкривати собі очі кожного дня <laughs> в прямому сенсі, в плані тренінгу. Я шукаю нові точки дотику, що працює краще, тестую на собі, на інших людях і приходжу до висновку, що не можна сліпо слідувати за чиїмись рекомендаціями. Ви обов'язково маєте спробувати на собі і зробити певні висновки. Не йти за чиїмось авторитетом, а йти своєю власною дорогою. Ну і останньою моєю рекомендацією є те, щоб ви вчилися максимально включати в роботу м'язи і думати лише про те, як вони працюють під час вашого підходу. Для цього я дам вам пораду: перестаньте рахувати повтори, особливо в ізольованих вправах. Яка різниця, чи ви виконали 9 повторень, чи 11, чи 13, якщо ви при цьому не відчували, як працюють ваші м'язи. Наприклад, ви починаєте робити, бо вам треба зробити 12 повторень і не менше, або зробити 5 повторень, бо у вас такий силовий тренінг. Яка різниця? В ваших м'язах ж немає ніяких калькуляторів, ніхто не веде ніяку бухгалтерію, немає ніякої канцелярії. Тобто ви займаєтеся математикою, ви не займаєтеся бодібілдингом. Для того, щоб будувати м'язи, ви маєте давати їм стимул. Ви маєте чітко розуміти, щоб вони працювали ефективно. Що, закінчивши підхід, ви відчуваєте: клас, я виклався, це було класно. А не те, що ви просто, виконавши певний підхід, відчули, що ви забилися, відчули, що є молочна кислота, і вам важко тільки через те, що ви зробили певну кількість повторень. Ні, це має бути через те, що кожен повтор в підході був максимально ефективним. Ви відчували вже при першому повторенні, коли ви свіжі, ви вже відчували, як працює ваш м'яз. А не тоді, коли ви виконали 7 чи 8 повторень, тільки після того відчуваєте: о, тепер я щось тяну. От, зрозумійте одну просту річ. Зараз, на жаль, сучасний спорт йде в дуже таку сторону деградації. Більшість рекордів, які поставлені, там люди жмуть поза 300 кг, 350 кг і так далі. Там присідають по півтони, тягнуть півтони і так далі. Тобто ці рекорди в один прекрасний момент перестануть перебиватись, вони будуть вже застопорені, спорт перестане бути цікавим. І нас привчають до того, що Ти на фоні тих всіх чужих рекордів, ти маєш піднімати більше будь-якою ціною, давай, тягни, кидай побільше, кидай подальше, головне, аби підняти вагу, головне виконати якусь таку математичну роботу, щось нарахувати. І заставляють вас перестати думати про те, як ви працюєте на самому тренуванні. Ваше тренування – це тільки ваше тренування. Ви не робите це для якихось постів в Інстаграмі, ви не робите це для когось, ви робите це для того, щоб ви бачили прогрес, щоб ви відчували, що ваші м'язи розвиваються, що ваше тіло стає мускулистішим, сильнішим. От. Але цього ніколи не станеться, якщо ви просто-напросто візьмете собі за приклад, буду вести щоденник і буду намагатися постійно бити якісь рекорди і так далі. Цього не буде. Силова робота важлива лише якщо вона правильна. Якщо ви її робите неправильно, якщо ви просто зацікавлені і закохані в якісь цифри, у вас не буде абсолютно ніякого прогресу. Якщо ви будете дивитися, йолки-палки, той пацан 50 мільйонів раз віджимається на брусах, той пацан навісив на себе всі бліни на пояс і підтягується, дрипається, кидається, аби підняти, і ви будете рухатись в їхньому напрямку, ви будете в один прекрасний момент або зламані фізично, або отримаєте багато травм, або просто будете демотивовані, розчаровані, бо тому що результату від таких тренувань апріорі не буде. Я вам даю гарантію. Ви спрогресуєте на дуже-дуже короткому відрізку часу, далі ваші результати зупиняться, і ви будете розуміти, що вам егоїстично важко прийняти те, що треба працювати в хорошій техніці, треба працювати з відчуттям роботи вже на першому повторенні. Коли ви працюєте, піднімаєте вагу, і ви відчуваєте вже на першому повторенні, як працюють класно ваші м'язи, а не так, щоб ви за певних умов, накинувши всі-всі можливі ваги, які у вас є в залі, ви тоді щось відчули і так далі. Ну, я надіюсь, що ви зрозуміли, до чого я веду, і переосмислите свій тренінг. Тобто ви маєте бути в підсумку агресивно мотивовані, ви маєте приходити і відноситись відповідально до ваших снарядів. Ви маєте їх піднімати, жати, тягнути, і воно так, ніби ви хочете їх просто знищити, як якогось супротивника на своєму шляху, просто змести, видавити весь сік. От. І це відноситься не тільки до якихось важких штанг, гантелей. Ви маєте агресивно працювати з навіть легкими вагами. Далі. Ви маєте знайти свої власні вправи. Ви маєте працювати з тими вправами, в яких ви найкраще відчуваєте роботу ваших м'язів. Ну і останнє — це те, що ви маєте виконувати все підконтрольно. Вам не треба оцих ривків, дьоргань і так далі. Вам не потрібно робити якийсь брейк-денс і так далі. Вам потрібно лише Максимально відчувати, що ви пропрацьовуєте ваші м'язи, при цьому не хі-хі-ха-ха, не заглядаючи і листаючи пости в Інстаграм, йолки-палки, та я іноді після тренування ще 5-10 хвилин боюся телефон брати в руки, тому що я його можу роздавити. Я настільки сконцентрований, я настільки змотивований, хочу працювати і займатися. А дехто просто приходить так, щоб відзвітувати, що він веде здоровий спосіб життя, що він красавчик, він був в залі, поставити собі галочку і потішитись цим. Ну, бажаю вам гарного прогресу, застосовуйте все це, переосмислюйте. Зміни починаються завжди тут, і лише тоді ваше тіло змінюється. От. І якщо сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили. Ну і пишіть в коментарях, які відео були б цікаві для вас. До нових відео, па-па!